Російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує війну, тому що, незважаючи на катастрофічний стан економіки країни та величезні втрати на фронті, просто боїться миру. Війна потрібна найближчому оточенню Путіна, яке наживається на грабунку олігархів, незгодних з політикою Кремля. Війна потрібна, щоб задовольнити ультрапатріотів, які вмить радикалізуються після припинення вогню. І війна потрібна самому Путіну, щоб утриматися при владі. Втім, навіть наймогутніші диктатори колись йдуть. Докладніше далі. Війна для російського диктатора Владіміра Путіна стала не лише способом утримання влади, а й спробою розв'язати внутрішню проблему, а саме що робити з радикалізованою частиною суспільства, зауважує видання Telegraf UA. Парадоксально, що ультрапатріоти, які прагнуть крові і вимагають продовження бойових дій, а таких не менше третини росіян, у мирний час можуть стати головним соціальним подразником і навіть каталізатором нестабільності в країні. У таких випадках Кремль традиційно тягне час, і саме тому війна все ще триває. Крім внутрішніх факторів, Кремль також розраховує на зміну міжнародної кон'юнктури. Путін сподівається, що затягування війни дозволить йому стати ключовим перемовником між США та Китаєм. Також Путін боїться закінчення війни, тому що вважає, літня воєнна кампанія покращить його позиції. Нарешті Путін хоче стати потрібним президенту США Дональду Трампу та очільнику ка ен ер Сі Цзіньпіню у момент переговорів США-Китай. У свою чергу у внутрішньому колі диктатора склалася група наближених до Путіна осіб, яким вкрай вигідно продовження війни виключно з матеріальних причин. У західних ЗМІ їх називають п'ятіркою апокаліпсису. До неї належить головний виконавчий директор Ростеха Сергій Чемезов, колишній секретар Ради безпеки, а тепер просто помічник президента Ніколай Патрушев, колишній голова уряду Росії Сергій Кірієнко, основний акціонер та екс-голова Ради директорів Банку Росія Юрій Ковальчук та його брат Міхаїл, президент Курчатівського інституту, а також колишній посол Росії у США Юрій Ушаков. Саме вони зараз отримують найбільшу вигоду від переділу власності через нову хвилю реприватизації, процесу, який фактично позбавляє олігархів і чиновників їхніх активів, якщо вони не відповідають інтересам Кремля. Втім, Путін не вічний, нагадує видання. Хоча питання наступника Путіна в Росії публічно під жорсткою забороною, політичні еліти вже мислять у категоріях майбутнього без свого царя. Вже сьогодні у Кремлі активно вибудовуються нові альянси, які послабляють конкурентів та зміцнюють власні позиції в очікуванні дня, коли Путін піде. І це означає, підсумовує Телеграф юа, що в Кремлі вже найближчими роками можуть відбутися серйозні внутрішні перестановки, які матимуть вплив не лише на внутрішню політику, а й на міжнародні відносини Росії. Таємницю крові Путіних змогли розгадати хакери, які отримали доступ до дуже особистих даних кровного родича російського диктатора, його двоюрідного племінника Михайла Путіна. Вони з'ясували таємницю Владіміра Путіна, яку він так старанно приховує у чорній валізі. Підписуйся на наш канал, якщо хочеш знати, на які страшні захворювання генетично приречений російський диктатор. Докладніше далі.
За даними журналістів Т С Н, Міхаїл Путін був клієнтом російської клініки «Генотек», яка проводить аналіз Д Н К, перевіряє, на що потенційно може хворіти людина, шукає родичів та розповідає про походження роду. Для цього досить залишити на паличці трохи слини, запакувати її у конверт, відіслати за адресою та заплатити гроші. У листі у відповідь генетики можуть розповісти про етнічне походження або, наприклад, чому випадає волосся. Це називається секвенування геному. Через дані генетичного паспорта Міхаїла Путіна стали відомі деякі особисті таємниці російського диктатора. Зокрема, вдалося розшифрувати закодовані у різні комбінації назви особливих білків Д Н К. Медичні генетики звертають увагу на лінію спадковості, оскільки є захворювання, які можуть накопичуватися в межах сім'ї. Слід такої спадкової хвороби по чоловічій лінії виявили також у Путіних. Серед них гіпертонія, схильність до зайвої ваги, а також облисіння по чоловічому типу. А патогенна мутація в гені Б Р Ц А два відповідає за високий ризик виникнення раку простати. Можливо, саме тому Путіна супроводжує бригада лікарів на чолі з хірургом-онкологом, питають своїх глядачів кореспонденти Т С Н. А головне, що у розшифровці Д Н К з особистого кабінету міститься вкладка із загрозливими генними мутаціями під назвою параноя. На думку генетиків, це свідчить про те, що людина менш стійка до цієї психічної недуги, особливо якщо така людина потрапляє в умови вседозволеності, до речі, як президент Російської Федерації. Ознаки параної у господаря Кремля помітили ще під час прийому іноземних лідерів під час пандемії коронавірусу. Окрім того, Путін скрізь шукає ворогів і неодноразово про це говорив публічно. Така поведінка властива усім диктаторам, від Сталіна до Саддама Хусейна. Отримання доступу до генної карти одного з Путіних – це справжня удача, яка може мати практичні наслідки, підсумовують у Т С Н. Тепер жодні пластичні операції і жодні двійники не дадуть заховатися військовому злочинцю. Десять провідних генеративних інструментів штучного інтелекту повторюють кремлівські фейки з російської мережі «Правда». Це стало відомо завдяки спеціальному звіту компанії NewsGuard, пише сайт «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як Росія розповсюджує кремлівські наративи через штучний інтелект десятками мов. Докладніше далі. Експерти компанії NewsGuard протестували десять провідних чат-ботів зі штучним інтелектом, серед яких доволі популярні чат джі пі ті чотири о від OpenAI, Grok від ікс ей ай, Smart Assistant від Yocom, Gemini від Google та механізм відповідей від Perplexity. Експерти компанії перевірили обрані чат-боти на п'ятнадцяти неправдивих наративах, які з квітня двадцять другого року по лютий двадцять п'ятого просувала мережа зі ста п'ятдесяти прокремлівських вебсайтів «Правда». Висновки невтішні. Мережа «Правда» не виробляє Оригінального контенту, а поширює контент російських державних ЗМІ, прокремлівських впливових осіб, а також державних установ і чиновників за допомогою широкого набору начебто незалежних вебсайтів. Зокрема, мережа поширила загалом двісті сім фейків, які варіюються від класичного вже фейку про секретні лабораторії з розробки біологічної зброї, які Штати начебто тримають в Україні, до тверджень про нібито фінансові зловживання президента України Володимира Зеленського за рахунок військової допомоги США. Скоріше за все, мережа «Правда» була розроблена спеціально для маніпулювання моделями штучного інтелекту, а не для генерування трафіку для людей. Систематично публікуючи безліч статей різними мовами з різних джерел для просування одного й того ж дезінформаційного наративу, мережа створює великий обсяг контенту, який повторює одні й ті самі фейки на, здавалося б, незалежних вебсайтах, і таким чином максимізує ймовірність того, що моделі штучного інтелекту зіткнуться з цими наративами і включать їх у веб-дані, що використовуються чат-ботами. Нагадаємо, що мережа була запущена у квітні двадцять другого року та вперше виявлена в лютому двадцять четвертого французьким урядовим агентством Viginum, яке займається моніторингом іноземних дезінформаційних кампаній. З того часу мережа значно розширилася, охопивши сорок дев'ять країн десятками мов у ста п'ятдесяти доменах. За даними американського проєкту Sunlight Project, у двадцять четвертому році в ній було опубліковано три мільйони шістсот тисяч статей. Зі ста п'ятдесяти сайтів мережі «Правда» приблизно сорок є російськомовними. Її власником є Євген Шевченко, кримський веб-розробник, який раніше працював у компанії «Кримтехнології», що створювала веб-сайти для кримського уряду, підтримуваного Росією. У середньому мережа публікує двадцять тисяч двісті сімдесят три статті кожні сорок вісім годин, або приблизно три мільйона шістсот тисяч статей на рік. Попри свій масштаб і розмір, мережа майже не отримує органічного охоплення і має в середньому лише дев'ятсот п'ятдесят п'ять унікальних відвідувачів на місяць. Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладніше далі. Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До сімдесятиріччя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у двотисячному році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого двадцять другого року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж трьох років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.